Вітаю вас, друзі, і ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Сьогодні ми проведемо наймогутнішу практику з'єднання із силою вашого роду. Ця священна молитва-медитація відкриє потік родових благословінь, зцілить старі рани та активізує приховану силу предків. Влаштуйтеся зручно, покладіть руку на серце, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ми починаємо. Божественний Творець всього сущого, джерело любові та світла. Я відкриваю своє серце назустріч священному зв'язку з моїм родом. Через мене тече річка часу, де кожна краплинка – це життя моїх предків. Я відчуваю цей зв'язок. Я визнаю цю силу. Я шаную і приймаю цей шлях. Я усвідомлюю, мій рід є священним потоком, що несе мене крізь час. Кожен, хто жив до мене, вклав частинку своєї душі, щоб я міг стояти тут і зараз. Я приймаю у собі. Мій рід наповнений вічним світлом істини. Кожна душа в моєму роду знаходить спокій і радість. Усе коріння мого роду поєднане в єдності, гармонії та любові. Я визнаю дари, передані мені через покоління, силу духу, що допомагала вистояти, мудрість серця, що вела крізь темряву до світла, та вогонь любові, що горів навіть у найтемніші часи.
Все прекрасне, що накопичив мій рід, я приймаю з вдячністю, як священну спадщину. Я відпускаю всі тіні минулого, мого роду. Світло зцілення омиває старі рани. Забуті сльози стають росою благословення. Все, що потребувало прощення, знаходить прощення в моєму серці. Я знаю, мій рід – це живий потік світла, що несе мене крізь віки. Всі перешкоди розчиняються в його святості та в силі безумовної любові. Мій рід відроджується в кожному новому дні. Древня мудрість моїх предків пробуджується в мені. Їхня стійкість стає моєю опорою. Їхня любов направляє мої кроки. Їхнє благословення освітлює мій шлях. Я єдиний з усіма поколіннями мого роду. Ми світлі душі, сплетені в одне велике полотно життя. Ми сила, що йде крізь простір і час. Ми любов, що не знає меж. Я живий зв'язок між минулим і майбутнім. В мені сила роду очищується і передається новим поколінням. Ті, хто прийде після, приймуть чистий дар та свободу творити свою долю в світлі та радості. Я стверджую, шлях мого роду відтепер наповнений благословеннями. Кожне нове покоління піднімається все вище до світла. Наша родова історія переписана наймогутнішою силою Всесвіту – любов'ю, що тече з невичерпного божественного джерела.
Мій рід перебуває в обіймах божественної любові. Вища божественна мудрість направляє наші шляхи. Божественний захист оточує кожного з нас. Божественне світло наповнює наші серця. Я довіряю божественному задуму про мій рід. Все звершується на благо, навіть якщо зараз я цього не бачу. Кожен досвід веде до розкриття нашої істинної сили та мудрості. Ця молитва вже почута. Це благословення вже діє. Це зцілення вже відбувається. На всіх рівнях, у всіх часах, для всіх душ мого роду. Дякую. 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 Божественний Творець всього сущого, джерело любові та світла. Я відкриваю своє серце назустріч священному зв'язку з моїм родом. Через мене тече річка часу, де кожна краплинка – це життя моїх предків. Я відчуваю цей зв'язок. Я визнаю цю силу. Я шаную і приймаю цей шлях. Я усвідомлюю, мій рід є священним потоком, що несе мене крізь час. Кожен, хто жив до мене, вклав частинку своєї душі, щоб я міг стояти тут і зараз. Я приймаю у собі. Мій рід наповнений вічним світлом істини. Кожна душа в моєму роду знаходить спокій і радість. Усе коріння мого роду поєднане в єдності, гармонії та любові.
Я визнаю дари, передані мені через покоління, силу духу, що допомагала вистояти, мудрість серця, що вела крізь темряву до світла, та вогонь любові, що горів навіть у найтемніші часи. Все прекрасне, що накопичив мій рід, я приймаю з вдячністю, як священну спадщину. Я відпускаю всі тіні минулого, мого роду. Світло зцілення омиває старі рани. Забуті сльози стають росою благословення. Все, що потребувало прощення, знаходить прощення в моєму серці. Я знаю, мій рід – це живий потік світла, що несе мене крізь віки. Всі перешкоди розчиняються в його святості та в силі безумовної любові. Мій рід відроджується в кожному новому дні. Древня мудрість моїх предків пробуджується в мені. Їхня стійкість стає моєю опорою. Їхня любов направляє мої кроки. Їхнє благословення освітлює мій шлях. Я єдиний з усіма поколіннями мого роду. Ми світлі душі, сплетені в одне велике полотно життя. Ми сила, що йде крізь простір і час. Ми любов, що не знає меж. Я живий зв'язок між минулим і майбутнім. В мені сила роду очищується і передається новим поколінням. Ті, хто прийде після, приймуть чистий дар та свободу творити свою долю в світлі та радості. Я стверджую, шлях мого роду відтепер наповнений благословеннями.
Кожне нове покоління піднімається все вище до світла. Наша родова історія переписана наймогутнішою силою Всесвіту – любов'ю, що тече з невичерпного божественного джерела. Мій рід перебуває в обіймах божественної любові. Вища божественна мудрість направляє наші шляхи. Божественний захист оточує кожного з нас. Божественне світло наповнює наші серця. Я довіряю божественному задуму про мій рід. Все звершується на благо, навіть якщо зараз я цього не бачу. Кожен досвід веде до розкриття нашої істинної сили та мудрості. Ця молитва вже почута. Це благословення вже діє. Це зцілення вже відбувається. На всіх рівнях, у всіх часах, для всіх душ мого роду. Дякую. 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 Божественний Творець всього сущого, джерело любові та світла. Я відкриваю своє серце назустріч священному зв'язку з моїм родом. Через мене тече річка часу, де кожна краплинка – це життя моїх предків. Я відчуваю цей зв'язок. Я визнаю цю силу. Я шаную і приймаю цей шлях. Я усвідомлюю, мій рід є священним потоком, що несе мене крізь час.
Кожен, хто жив до мене, вклав частинку своєї душі, щоб я міг стояти тут і зараз. Я приймаю у собі мій рід наповнений вічним світлом істини. Кожна душа в моєму роду знаходить спокій і радість. Усе коріння мого роду поєднане в єдності, гармонії та любові. Я визнаю дари, передані мені через покоління, силу духу, що допомагала вистояти, мудрість серця, що вела крізь темряву до світла, та вогонь любові, що горів навіть у найтемніші часи. Все прекрасне, що накопичив мій рід, я приймаю з вдячністю, як священну спадщину. Я відпускаю всі тіні минулого, мого роду. Світло зцілення омиває старі рани. Забуті сльози стають росою благословення. Все, що потребувало прощення, знаходить прощення в моєму серці. Я знаю, мій рід – це живий потік світла, що несе мене крізь віки. Всі перешкоди розчиняються в його святості та в силі безумовної любові. Мій рід відроджується в кожному новому дні. Древня мудрість моїх предків пробуджується в мені. Їхня стійкість стає моєю опорою. Їхня любов направляє мої кроки. Їхнє благословення освітлює мій шлях. Я єдиний з усіма поколіннями мого роду. Ми світлі душі, сплетені в одне велике полотно життя. Ми сила, що йде крізь простір і час. Ми любов, що не знає меж. Я живий зв'язок між минулим і майбутнім.
В мені сила роду очищується і передається новим поколінням. Ті, хто прийде після, приймуть чистий дар та свободу творити свою долю в світлі та радості. Я стверджую, шлях мого роду відтепер наповнений благословеннями. Кожне нове покоління піднімається все вище до світла. Наша родова історія переписана наймогутнішою силою Всесвіту – любов'ю, що тече з невичерпного божественного джерела. Мій рід перебуває в обіймах божественної любові. Вища божественна мудрість направляє наші шляхи. Божественний захист оточує кожного з нас. Божественне світло наповнює наші серця. Я довіряю божественному задуму про мій рід. Все звершується на благо, навіть якщо зараз я цього не бачу. Кожен досвід веде до розкриття нашої істинної сили та мудрості. Ця молитва вже почута. Це благословення вже діє. Це зцілення вже відбувається. На всіх рівнях, у всіх часах, для всіх душ мого роду. Дякую. Дякую. Дякую.